Вітаю! Мене звати Олещенко Віта. Я сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди намагаються вилікувати харчове отруєння за допомогою порад з інтернету. Харчове отруєння – це отруєння внаслідок прийому неякісної їжі або їжі, яка містила отруйні компоненти. Отруйною їжа може стати навіть та, яка у вас знаходиться в холодильнику і яка отримала відтермінування. Якщо ви використовуєте свою їжу такі продукти, ви можете отримати харчове отруєння. Харчове отруєння ви можете отримати, якщо ви ніколи раніше не вживали, наприклад, морські продукти і в один день наїлися їх дуже багато. Це призводить до того, що організм починає їх швидко виводити з себе, тому що раніше він з такою їжею не зіштовхувався. Харчове отруєння мож-, може виникнути у людини, яка з'їла зіпсовані продукти. І тому потрібно завжди бути обережним до цього і не використовувати ті продукти, які вже були відтерміновані, і на упаковці вказано, що вони вже не можуть використовуватися в харчуванні. А якщо ви отруїлися, то у вас будуть такі симптоми. Це нудота, диарея, яка буде викликати виражене зневоднення, це температура, біль в животі, особливо під пупком. І може бути біль під правим підребер'ям, там, де знаходиться у нас печінка і де знаходиться жовчний міхур. Саме жовчний міхур починає викидати дуже велику кількість жовчі, яка призводить до того, що травлення починає ще більше підвищуватися, а так як у нас в організмі знаходиться токсикоінфекція, відбувається наростання цієї ж температури, наростає біль, наростає дискомфорт в животі, і це призводить до не дуже гарного самопочуття. При тому, як у вас такі симптоми, вам потрібно, перше, перестати вживати цей продукт, який викликав ці симптоми. Друге, починати відпоювати себе. Так, це може викликати ще раз блювання і ще раз блювання, але ви маєте розуміти, що ви маєте відновити водний баланс в своєму організмі, тому що він буде тягнути за собою ряд факторів. Це і підвищення температури, і це виражений біль. І прийняти препарати, які допоможуть вивести токсини. Це препарати, які на себе абсорбують ці токсини та виводять їх з організму. Але дуже часто люди не звертаються до лікаря за порадами для того, щоб полікуватись від харчового отруєння, і звертаються за порадами до інтернету. Але це не найкраща ідея в даному випадку, тому що харчове отруєння може призвести до дуже тяжких наслідків, до зневоднення і навіть до втрати свідомості. Тому сьогодні ми підібрали підбірку найабсурдніших таких порад з інтернету, і я вам поясню, чому цими порадами при харчовому отруєнні користуватися не можна.
Змішайте кілька крапель соку імбиру з ложкою меду і так приймайте, і біль пройде.
Не рекомендую використовувати цей метод, тому що ви таким чином будете погіршувати свій стан. Мед та імбир, вони можуть навіть містити в собі ті компоненти, які викликатимуть алергічні реакції. Коли організм має отруєння, він ослаблений, то алергічні реакції навіть в тих людей, які не мають алергії, можуть проявлятися ще більше.
Приготуйте пюре з бананів і яблук, це зніме біль.
Я думаю, що дуже багато людей в своєму житті мали харчове отруєння. І всі прекрасно знають, що коли ти отруївся, то їсти взагалі не хочеться. І не хочеться десь до двох-трьох днів взагалі вживати ніяку їжу. Та взагалі думка про якусь їжу викликає біль та навіть блювання. І якщо ми візьмемо банан, який не оброблений термічно, та яблуко, яке термічно не оброблене, та будемо його вживати на хворий шлунок, ми таким чином почнемо запускати травлення. Таким чином почне викидатися дуже велика кількість кислоти. Яблуко саме по собі теж кисле. P H у нас почне різко підвищуватися, і це може ще більше травмувати наш шлунок. Все це пюре, яке буде йти по нашому кишківнику, воно буде подразнювати кишківник та його стінки. І це призведе до того, що знову ж таки в нас з'явиться діарея. Використовувати під час харчового отруєння сирі овочі чи фрукти максимально протипоказано. Не можна їх використовувати, тому що коли відбулося харчове отруєння і ви починаєте вже відновлюватися, потрібно приймати їжу термічно оброблену і максимально подріблену. Пюре тут в такому випадку підходить, але не з сирих овочів чи фруктів. Тому не рекомендую використовувати банан, хоч він і справді багатий калієм, хоча калій до харчового отруєння взагалі ніяким боком. Краще, коли вже одужаєте, то можете використовувати таке пюре, воно дуже корисне та поживне.
Кілька крапель соку, видавленого з м'яти, додайте в чай. Через кілька годин відчуєте полегшення.
М'ята має деякий тонізуючий ефект. І якщо, дійсно, якщо прийняти м'ятний чай, але не на основі чорного чаю, а м'ятний чай, то відбудеться дещо полегшення е, з боку болю з шлунку. Тобто ви, якщо у вас вдома немає геть ніяких препаратів для того, щоб покращити свій стан, ви можете прийняти склянку такого чаю, але він не буде мати ніякого лікувального ефекту. Він дасть вам релаксацію е, гладкої м'язової мускулатури шлунку лише на деякий короткий період. Використовувати цей метод саме для лікування абсолютно не можна. Пити чай, взагалі чорний, зелений, м'я, з м'яти, з ромашки при харчовому отруєнні теж не можна. Рекомендуємо ми, як лікарі, пити теплу воду для того, щоб відновити водний баланс. А самі чаї, я знаю таких людей, які будуть використовувати ще цукор для цього всього, Вони не будуть е, мати лікувального ефекту і не будуть покращувати стан людини при зневодненні. Тому такий метод він можливий, але він не корисний і він не вилікує вас від харчового отруєння.
Якщо багато їсти яблук, то вони знімуть біль і врятують від діареї.
Яблука в необробленому вигляді, коли потраплять до шлунку, вони призведуть до того, що відбудеться бродіння. Процес бродіння викликає гази. Гази розтягують кишківник. Розтягнення кишківника веде до дуже сильного болю. У нас в медицині це називається синдром подразненого кишківника. Якщо людина отруїлася та буде їсти ці яблука, викликати бродіння і газоутворення, то біль в животі помножиться в десять разів. Синдром подразненого кишківника тягує за собою те, що потрібно приймати спеціальні препарати, які будуть релаксувати кишківник і позбавляти цього. Тобто, якщо ви все ж таки маєте харчове отруєння та будете використовувати яблука для лікування, то ви себе закопуєте ще глибше, додаючи ще більше проблем. Тому не рекомендую.
Пийте відвар кореня валеріани по декілька склянок на день і все минеться.
Знову ж таки, поради з народу. Використовувати валер'яну та кроп, ну, це взагалі безглуздо, тому що, знову ж таки, це буде подразнення стінки шлунку і подразнення стінок кишківника. Валер'яна має розслаблюючий ефект, тобто вона буде релаксувати певний момент. Кроп, він навпаки спазмолітичний ефект, спазматичний ефект, вірніше, має. І він буде як холодильник та обогрівач, тобто один буде релаксувати, інший буде спазмувати. Тобто таким чином можна добитися ще більших проблем, тобто ще більшого спазму в організмі, і ви таким чином собі життя не покращите. І блювання ви не зменшите, діарею ви не зменшите, і біль в шлунку точно не знизите.
Для лікування харчового отруєння використовують квіти і подрібнене коріння кульбаби. Дві ложки сировини заливають двома двісті п'ятдесятьма мілілітрами окропу, доводять до кипіння, відстоюють і потім п'ють цей настій.
Кульбаба, вона має дуже багато дубильних речовин, і вона дуже гірка, ну прям от дуже гірка. І я уявляю цю людину, яка має отруєння, яка, яку декілька разів вирвало, і вона буде приймати цей відвар. Цей відвар призведе до того, що блювання повториться знову і знову. Ну, це абсолютно безглуздо так знущатися над своїм організмом. Є прекрасні ліки, ми живемо в двадцять першому сторіччі, коли вони доступні, ви можете їх прийняти, і харчова токсикоінфекція у вас дуже швидко знизиться, і ви будете почувати себе краще.
Користуватися кульбабою в цьому випадку абсолютно безглуздо і абсолютно недієво.
Змішайте столову ложку оцту в склянці з гарячою водою і пийте перед їжею.
Оцет – це кислота. В шлунку теж кислота. Вас декілька разів вирвало, і там, значить, в шлунку залишилася тільки кислота і шлунковий сік. Зараз ви почнете пити е, воду з кислотою, тобто знову будете підвищувати пе аш. Всі ми знаємо, що коли у нас відбувається печія, це підвищення рівню кислоти в шлунку. Коли людина має отруєння, то рівень кислоти в шлунку теж росте. Якщо приймати щось кисле на це все, ви тільки погіршите свій стан. Не лимони, не яблука, які містять кислоту, не оцет використовувати не можна, тому що ви будете тільки погіршувати стан свого організму.
Найкращі ліки – це сто грам горілки. Якщо проблеми зі шлунком, випиваєте і як рукою зніме всі болі.
Якщо у вас харчове отруєння було на фоні а, прийому великої кількості алкоголю, і ви отруїлися тим, що було алкоголю дуже багато, і ваш фермент алкоголь-дегідрогеназа не справилася з тим, щоб його все розщепити, то так, існує такий метод, е, якби клин клином. Можна прийняти п'ятдесят грамів для того, щоб запустити вироблення алкоголь-дегідрогенази і починати розщепляти ті токсини, які вже накопичилися в організмі. Але якщо це стосується, наприклад, отруєнням яйцями там, чи майонезом, чи ви з'їли якийсь бутерброд, якусь там ковбасу, то такий метод буде ну, не су-, не сильно дієвий, тому що запускати алкоголь-дегідрогеназу в нашому випадку ну, абсолютно не потрібно. Для того, щоб підняти свій настрій, можливо, але це ніяк не підніме ваш настрій, якщо у вас дійсно дуже сильне харчове отруєння, і ваш шлунок просто плаче від того, що йому боляче, коли ви в нього хоч що-небудь заливаєте. Якщо це буде алкоголь, який буде подразнювати стінку шлунка, то він вам дякую не скаже. Тому бажано не використовувати такий метод для того, щоб зняти симптоми при харчовому отруєнні. На цьому в мене все. Якщо ви отруїлися, зверніться до лікаря і нехай він вам дасть поради, як лікуватися і що приймати. Не біжіть за порадами до інтернету, побережіть своє здоров'я. До нових зустрічей!